Вітаю вас на каналі Salesforce Community Ukraine. Сьогодні ми розглянемо практичний приклад використання Change Set інструмента Salesforce для міграції metadata. Change Set – це засіб, за допомогою якого можна надсилати metadata з sandbox або Production на інший sandbox або Production в межах однієї організації. Outbound change set – це набір змін, створений в Source організації, із якої потрібно надіслати зміни іншій організації. Inbound change set – це набір змін, надісланий з іншої організації до target організації. Change set можуть містити лише ті зміни, які ви можете зробити через Setup меню. Change set можуть містити налаштування існуючих або нових компонентів, але їх не можна використовувати для видалення чи перейменування компонентів. Щоб Change Set надсилалося з однієї організації в іншу, потрібне з'єднання між цими організаціями. Це з'єднання автоматично створюється між усіма пов'язаними організаціями кожного разу, коли створюється sandbox. Кожна організація повинна мати право надсилати й отримувати change set. Розділ Deployment Settings показує, які організації можуть завантажувати зміни до цієї організації та які організації дозволяють цій організації завантажувати зміни до них. Для того, щоб створити change set, необхідно перейти у Source організацію до Setup. Home. У строці Quick Find тапаємо Change Sets. Ми бачимо два доступні розділи Inbound Change Set та Outbound Change Set. Нам потрібно створити Outbound Change Set, тому йдемо до цього розділу. У таблиці знизу ми можемо побачити усі наші створені раніше Change Sets, якщо такі вже були. Створюємо новий Change Set, заповнюємо обов'язкове поле Name та при необхідності Description. Гарною практикою є додавання назв класів тестів, необхідних для валідації Change Set на target організації. Зберігаємо Change Set і переходимо на вікно налаштування Change Set. Нам стає доступною можливість додати потрібні компоненти. Спочатку додамо потрібні нам для переносу на іншу організацію компоненти. Клікаємо Add у розділі Change Set Components, обираємо потрібний нам Component Type та необхідні компоненти. Натискаємо Add to Change Set. Тепер наш доданий клас у Change Set. Salesforce дає можливість перевірити залежності доданого компонента до інших компонентів. Це може нам допомогти не загубити потрібний компонент при перенесенні. Натискаємо View Add Dependencies. Ми бачимо, що клас XMyClass використовує XNewFeature, який ми не додали до Change Set, Тут ми його можемо одразу і додати. Пам'ятайте, якщо ви переносите Apex класи на production, вам потрібно покрити цей код тестами не менше сімдесяти п'яти відсотків. Тести з класами також треба додавати до Change Set. В цьому прикладі ми навмисно не додаємо клас тестами, щоб побачити помилку валідації на Target Sandbox. Після того, як ми переконались, що додали усі потрібні компоненти до Change Set, ми можемо завантажити його на необхідну організацію. Коли Change Set завантажено на Target Sandbox, ми отримуємо повідомлення Your change set was uploaded successfully. Може вийти так, що ви не бачите у переліку Target Organization тієї організації, куди потрібно перенести компоненти. Тут може бути дві причини. Перша – не налаштована можливість обміну Input-Output Change Set між sandbox ами, як, наприклад, зараз між нашими Source Sandbox та Target Sandbox немає дозволу. Друга – sandbox и належать до різних продакшенів. В цьому випадку перенесення компонентів за допомогою Change Set не вийде. Перевіримо Deployment Settings. На Target Organization йдемо до Setup Home, у строці Quick Find натискаємо Deployment Settings, тицяємо Edit біля нашого Target Sandbox та перевіряємо наявність галки напроти Allow Inbound Changes. Тепер ми впевнені, що ми можемо завантажити на Target Sandbox Change Set з Source Sandbox. Після успішного аплоуду Change Set переходимо на Target організацію. Аналогічно за першими кроками йдемо до Setup, Home, у строці Quick Find натискаємо Change Set. Але тепер ми обираємо Inbound Change Sets. Тут ми бачимо перелік усіх Change Setів, котрі чекають на deploy у цій організації, та при наявності ті, які вже задеплоєні. По кожному Change Set в нас доступно чотири екшена. Validate – валідація, перевіряє dependency, чи всі компоненти, об'єкти, поля присутні на Target Sandbox та запускає обрані тести. Якщо валідація пройшла успішно, deploy автоматично не відбувається. Deploy викликає валідацію і після успішної валідації автоматично деплоїть зміни. Delete – видалення change set. Якщо ми тапнемо на назву change set, можемо перейти та подивитись, які компоненти нам завантажено для деплою. Тицяємо Validate та обираємо Test Option із доступних варіантів запуску. Для нашої задачі ми будемо використовувати Run Specified Tests. Тиснемо Validate. Коли валідація закінчиться, ми зможемо побачити її результат у Deployment History, або ми можемо перейти до Deployment Status та слідкувати за процесом валідації.
Як і очікувалось, в нас не були вказані тести, і це призвело до краху валідації. У View Errors ми можемо ознайомитися з розгорнутими результатами валідації та зрозуміти, що саме призвело до фейлу. Salesforce нам каже, що наш код покритий тестами на нуль відсотків. Давайте це виправимо. Повертаємось на Source організацію. Ми бачимо, що наш change set закритий. Ми його більше не можемо редагувати, але ми можемо його клонувати. Це допоможе, якщо ви зібрали великий change set з купою metadata і щось забули додати в нього. Клонуємо наш change set для того, щоб додати клас тесту XNewFeatureTest та повторюємо процедуру завантаження change set на Target Sandbox. Повертаємось у Target Sandbox, переходимо до Inbound change set, бачимо наш новий change set та запускаємо валідацію. Але на цей раз додаємо у Run Specified Tests клас XNewFeatureTest. Тут нагадаю про пропозицію додавати назви класів у description change set, звідки ми могли скопіювати назви цих класів. У Deployment статусі ми бачимо, як протікає процес валідації. Переходимо до Change Set. При успішній валідації ми можемо задеплоїти зміни одразу або відтермінувати deploy до десяти діб. Але за умови, що ніяких інших змін з metadata в організації у цей час не було. Якщо ж зміни були, то перед deploy потрібно буде повторно запустити валідацію. Натискаємо Quick Deploy, переходимо до Deployment Status та бачимо наш change set у розділі Succeeded зі статусом Deploy Succeeded. Це означає, що ми вдало перенесли компоненти на нашу організацію. Як ми бачимо, Salesforce надає зручний інструмент для міграції метаданих між організаціями у межах одного продакшена. Це суттєво полегшує життя розробникам при перенесенні нового функціоналу Sandbox до інших Sandbox для тестувальників та після безпосередньо на продакшн. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, тицяйте на дзвіночок, щоб завжди знати про вихід нових відео. Миру вам і до зустрічі у нових відео!